Топ-5 популярних сортів озимої цибулі, які себе вже зарекомендували на нашій українській землі. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Для озимого вирощування цибулі призначені спеціальні сорти та гібриди, які гарно переносять низьку температуру. Радар – середньопізній сорт, який гарно росте на тяжких ґрунтах. Користується широким попитом серед багатьох дачників. Шекспір – ранній сорт з дуже приємним та м'яким смаком. Цибуля кругло-овальна з довгим хвостиком. Сеншуй – середньопізній сорт, який добре зберігається в зимовий період. Форма цибулі округла. Сеншу Єлоу – ультраранній сорт стабільної урожайності. Має округлу форму. Трой – ранній гібрид з гарною щільністю. Завдяки